Одній із найдавніших громадських організацій Всеукраїнському товариству «Просвіта» імені Тараса Шевченка цьогоріч виповнилося сто сорок два роки. З цієї нагоди в Івано-Франківському народному домі дванадцятого грудня відбулися урочистості. На святі зібралися і зовсім юні, і вже зрілі просвітяни. Співи, танці, розмови про вже здобуте і про плани на майбутнє. Так розпочався сто сорок третій рік активної просвітянської роботи.
Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Михайло Грушевський – ці знані в Україні і далеко поза її межами постаті свого часу були активними просвітянами. Нині товариство нараховує близько шістнадцяти тисяч осіб. Більше сотні входить до складу Івано-Франківської обласної організації «Молода просвіта». І на святкуванні сто сорок другої річниці до її лав урочисто прийняли ще двадцяти двох молодих людей.
В кожному вищому навчальному закладі, в кожному районному центрі, в селищах ми намагаємося створювати осередки молодої просвіти. І, відповідно, вже із керівниками цих осередків ми безпосередньо і працюємо. Тобто активно ми співпрацюємо із невеличкою кількістю людей, які представляють кожен свій осередок.
Просвіта, каже очільник обласного об'єднання Степан Волковецький, це унікальний проект, що дозволив зберегти українську національність і відтворити українську державність. За його словами, головне завдання сьогодні – реалізувати концепцію, розроблену ще дві тисячі четвертого року, створити активні просвітянські осередки у селах. Туди мають входити священник, директор школи, працівники культури, освіти і просто свідомі громадяни. Якщо такий актив буде у кожному українському селі, ми матимемо іншу політичну картину і зовсім іншу українську Україну, переконаний Степан Волковецький.
Просвіта об'єднує людей. Ми не ставимо ніякі рогатки, а в плані тому національності, чи віровизнання, чи конфесії, чи чогось іншого. Нам важливо інше. Нам важливо визнання в Україні української національної ідеї. А якраз це є основа всієї просвітянської ідеї протягом ста сорока двох років.